Вітаю! Розглянемо тему розв'язання лінійних нерівностей з одним невідомим. Давайте пригадаємо з вами, що таке нерівність взагалі. Два числа або вирази, з'єднані одним зі знаків більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, називається нерівністю. Чому з одним невідомим ми розглядаємо? Там лише одна буде буква, або тільки буква Х буде вживатися, або тільки буква Y. Ви знаєте, що немає ніякої різниці, якою буквою позначене у нас невідомо. Ось такі нерівності зараз почнемо розглядати. Стандартний вид лінійної нерівності у нас ах плюс b більше нуля, ах плюс b менше нуля. Тут, відповідно, більше або дорівнює, менше або дорівнює. І зараз на прикладах я покажу, як їх розв'язувати. Але перед цим давайте пригадаємо, що наші нерівності поділяються на строгі та нестрогі. Строга нерівність, якщо у нас вживаються ось такі знаки нерівності, ще ми говоримо строго більше, строго менше. Не строга, коли у нас є більше або дорівнює умова, менше або дорівнює. І коли ми відмічаємо множину розв'язків нерівності на числовій осі, то у цьому випадку, коли у нас нерівність строга, всі точки відмічаються виколотими ось такими точками, і це означає, що це число вже не є розв'язком нерівності. Коли ж у нас нерівність не строга, то точка зафарбовується. Це означає, що це число ще є розв'язком даної нерівності, якраз в цьому числі виконується умова, що дорівнює там цьому числу. Далі, <clears throat> коли ми описуємо інтервалами відповідь, то в, у випадку строгої нерівності вживаються круглі дужки, у випадку нестрогої квадратні. Квадратні дужки означають включно, тобто що ці числа ще є розв'язком нерівності. Круглі, що не включно, тобто вже не являються розв'язком нерівності. Е, також нагадаю, що коли у нас одна із меж цього інтервалу буде нескінченність, плюс або мінус, там завжди ставиться кругла дужка, тому що ми не знаємо, де мінус нескінченність починається, де плюс нескінченність завершується, це нескінченні поняття. От, тому там круглі дужки. А тепер розглядаємо приклади, і на прикладах я буду пригадувати властивості нерівності і так далі. Перший приклад. два ікс плюс дев'ять, все це менше або дорівнює нулю. Що означає, що ми розв'язуємо нерівність? Ми знаходимо всі ті можливі множини значень для незалежної змінної х, які у нас, при яких ліва частина ось даної нерівності завжди буде менша нуля або дорівнювати нулю.
Метод такий: все з невідомим залишаємо в лівій частині, всі доданки, що без невідомого, переносимо в праву частину. І так само, як було у нас і в лінійних рівняннях, і в будь-яких інших рівняннях, чи в будь-яких інших нерівностях, які будемо вивчати, коли ми переносимо доданок з однієї частини в іншу, знак цього доданку змінюємо на протилежний. Тепер треба позбутись множника два. Для цього ми ділимо на два. Мінус дев'ять ділю на два. Виділяємо цілу частину. Х менше або дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Проводимо вісь іксів. Відмічаємо це число точкою. Точка зафарбовується, тому що у нас нерівність не строга. І нас запитують, підписуємо цю точку. Нас запитують, де всі числа, які менше або дорівнюють, ніж мінус чотири з половиною. В ліву сторону воно знаходиться. Навіть у вас ось цей куточок показує, куди вести штриховку від цього числа. Дивиться ліворуч, значить ліворуч. Буде дивитись праворуч, значить праворуч. Показали. І остаточний момент відповіді треба описати множину усіх чисел, що задовільняють дані нерівності. Завжди читаємо зліва направо. Що ось тут знаходиться? Мінус нескінченність. Там десь напрямок до плюс нескінченності. Від мінус нескінченності, так, знак належить, нагадую, від мінус нескінченності до мінус чотирьох цілих п'яти десятих включно. І ось це є відповідь. Знак у нас, скоба у нас квадратна. Ось я вам нагадувала теоретичний момент. Відповідь отримали. Другий приклад. п'ять мінус два помножене на х мінус один. І все це більше, ніж чотири мінус х. Бачимо дужки, то є необхідність їх розкрити. п'ять залишили, тепер мінус два множу на х, мінус два х, мінус два множу на мінус один, плюс два. Одразу, ну, можу не переносити, давайте можна переносити, праву частину залишила. І аналогічно все, що з х ми збираємо в лівій частині, ось було мінус два х, я мінус два х і залишаю. В правій частині було мінус х, переношу в ліву, стало плюс х. Знак нерівності залишили. В правій частині у нас залишилась четвірка, я її переписую. І тепер числа з лівої частини переношу вправо, змінюючи їх знаки на протилежні. Мінус п'ять, мінус два. Зводимо подібні. Мінус два х плюс один х. Це мінус один х, або просто пишемо мінус х. Більше. Тут у нас чотири мінус п'ять – це мінус один. І ось тут мінус два, мінус три.
Але ж нам необхідно визначити проміжки для просто іксів, а не мінус х. Тому ми обидві частини нерівності домножаємо на мінус один. І ось тут пригадуємо з вами властивість нерівності. Для того, щоб, якщо ми множимо обидві частини нерівності на від'ємне число або ділимо обидві частини нерівності на від'ємне число, то для того, щоб ця нерівність залишалась вірною, необхідно знак нерівності змінити на протилежний. От я помножила на мінус один, знаки цих виразів поміняла і знак нерівності обов'язково змінюю. Це у нас така властивість є. І тепер так само на числовій осі х ми відмічаємо ось це число три. Відмічаю виколотою точкою, тому що нерівність строга. Це число вже не є розв'язком нерівності. Знов таки, де всі числа, які менше, ніж три? Ось куточок дивиться в ліву сторону. Штриховкою показали. І описуємо тепер у вигляді інтервалу. Х належить, читаємо зліва направо, від мінус нескінченності в круглій дужках, біля нескінченності завжди круглі, до трьох. три не зафарбована, виколота точка, дужка кругла. Дужка кругла якраз і означає, що це число вже не є розв'язком нерівностей. Наступний приклад. Х помножити на чотири ікс плюс один мінус сім помножити на х квадрат мінус два ікс. Все це менше, ніж три ікс помножене на вісім мінус х, закрили дужку, додати шість. Ну, ось різноманіття всього. Бачимо, що перша наша яка задача – це взяти і порозкривати дужки. Х помножити на чотири ікс, число на число множу, букву на букву, буде чотири ікс квадрат, плюс х на один, плюс х. Далі мінус сім на х квадрат, мінус сім ікс квадрат, мінус сім на мінус два ікс, плюс чотирнадцять ікс. Все це менше. Тут розкриваємо три ікс на вісім. три на вісім – двадцять чотири, х дописали. три ікс на мінус х, мінус три ікс квадрат. І плюс шість залишили. Тепер або одразу хто побачить, що тут можна поскорочувати, або берете і просто все переносите. Ось з іксами я все перенесу в ліву сторону, щоб було всім видно. Одразу тут буду зводити подібні. Дивіться, чотири ікс квадрат і мінус сім ікс квадрат. Це мінус три ікс квадрат. І ось хто бачить, що і ось тут мінус три ікс квадрат, одразу можна скоротити. Кому цього не видно, ви так і запишіть. Мінус три ікс квадрат. Далі плюс х і плюс чотирнадцять ікс, плюс п'ятнадцять ікс. Переношу все, що з іксом в ліву сторону.
Змінюю знаки доданків на протилежні. І ось тут тоді так і вийде, що мінус три ікс квадрат і плюс три ікс квадрат скоротилося. Далі обчислюємо плюс п'ятнадцять ікс і мінус двадцять чотири ікс. Це буде мінус дев'ять ікс, менше ніж шість. Позбуваємось множника мінус дев'ять. Можна перед цим на мінус один домножити, можна одразу ділити на мінус дев'ять. Х. Коли я ділю на від'ємне число, знак нерівності не забуваю змінити на протилежний. Додатнє число поділити на від'ємне буде від'ємне. шість дев'ятих прописую дробом, бо бачу, що воно націло не буде скорочуватись. Якщо можливо, якщо це скоротний дріб, обов'язково скоротіть. От і шість, і дев'ять можна скоротити на три. Тоді в чисельнику буде два, в знаменнику три. І остаточно маємо х більше, ніж мінус дві третіх. Залишилося нам на числовій осі показати множину розв'язків і описати інтервалом. Зображаємо вісь іксів. Нерівність строга, тому точка буде мінус дві третіх виколотою. Де всі числа, які більше, ніж мінус дві третіх? Праворуч. Ось куточок дивиться праворуч, в праву сторону. І описуємо тепер множину розв'язків інтервалом. Зліва направо штриховка ось звідкіля починається і в плюс нескінченність продовжується. Від мінус двох третіх до плюс нескінченності в круглих дужках, тому що нерівність у нас строга, а біля нескінченності завжди у нас кругла дужка. Наступний приклад розглянемо. Давайте подивимось, що буде відбуватись, якщо у нас з'являються дробові вирази у нерівності. Наприклад, сім ікс мінус чотири поділено на дев'ять мінус три ікс плюс три поділено на чотири більше, ніж вісім мінус х поділено на шість. Знов таки, так як і в лінійних рівняннях я вам пояснювала, перше, що ми повинні позбутись знаменників. Для цього, по суті, що це ми робимо? Ми обидві частини домножаємо на спільний знаменник. Можна це прописувати, можна це робити усно. Встановлюємо спочатку спільний знаменник. Таке найменше число шукаємо, щоб воно ділилось і на дев'ять, і на чотири, і на шість без остачі. Це число тридцять шість.
По суті, ми на тридцять шість домножаємо. А я ж буду робити так. Одразу встановлю додаткові множники. тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. тридцять шість поділити на шість – шість. І ось це у нас знаменники ми можемо тепер відкинути. По суті, ми множимо тепер додатковий множник на відповідний чисельник. чотири множу на сім ікс – двадцять вісім ікс. чотири на мінус чотири – мінус шістнадцять. Ось тут будьте уважними, якщо мінус, то це ви не просто дев'ять, а мінус дев'ять множите на три ікс плюс три. Або записуєте собі ось так, мінус дев'ять помножити на три ікс плюс три, тоді помилок також, ну, зможете уникнути. Я роблю це усно. Мінус дев'ять на три ікс, мінус двадцять сім ікс, мінус дев'ять на плюс три, мінус двадцять сім. Все це більше. Тут шість на вісім – сорок вісім, шість на мінус х – мінус шість ікс. Видно, що нерівність у нас буде лінійною, тому що у нас х лише в першому степені. Отже, все з х збираємо в лівій частині, все, що без х, переносимо в праву частину доданки. Одразу буду зводити подібні. Дивимось, двадцять вісім ікс мінус двадцять сім ікс – це один ікс або просто х. Переносимо мінус шість ікс в ліву сторону, отримуємо плюс шість ікс. Все це більше, ніж в правій частині у нас залишилось сорок вісім. Тепер мінус шістнадцять переносимо плюс шістнадцять. Мінус двадцять сім переносимо плюс двадцять сім. Так, тут ми отримуємо сім ікс. Все це більше. І залишилось нам, що з вами порахувати. сорок вісім плюс шістнадцять. Це у нас буде шістдесят чотири. шістдесят чотири плюс двадцять сім, це у нас буде дев'яносто один. І е, остаточний момент, ми позбуваємось множника сім, дев'яносто один ділимо на сім. Х більше, ніж, е, скільки це у нас буде? тринадцять. Х більше тринадцяти. Так, все, відмічаємо тепер на числовій осі. тринадцять. Виколота точка, нерівність строга.
Всі числа, які більші, ніж тринадцять, знаходяться ось тут, праворуч. І описуємо інтервалом. Знов зліва направо. Від тринадцяти в круглій дужці до плюс нескінченності. Ще раз проговорюю, чому біля тринадцяти кругла дужка? Тому що тринадцять у нас вже не є розв'язком нерівності. І якщо не є, то це показується ось саме круглою дужкою. Все, а біля нескінченності дужка завжди кругленька. Наступний приклад. Так. Наступний приклад такий. чотири ікс мінус один в квадраті мінус в дужках два ікс мінус три помножити на дужку шість ікс плюс п'ять. Все це більше, ніж чотири помножене на х мінус два в квадраті плюс шістнадцять. Знову таки дивимось, у нас є дужки в квадраті. Це означає, що треба застосувати формулу скороченого множення. У нас є добуток двох двочленів. Це означає, що треба перемножити ці дужки. Будьте уважними, що тут мінус перед добутком. Ось тут дужка множиться на чотири. Тому от, кому як легше, хто поступово це робить, хто одразу. Нагадаю вам формулу квадрат різниці, яку ми будемо використовувати тут і в лівій, і в правій частині. А мінус Б в квадраті. Квадрат першого доданку мінус подвійний добуток першого на другий доданок і плюс квадрат останнього другого доданку. А квадрат мінус два а б плюс Б квадрат. Ось наше А, це чотири ікс, ось наше Б. Підставляю, коли у нас А в квадраті, то ми ось цей вираз чотири ікс, коли підносимо, не забуваємо, що і числовий множник, і буквений до квадрату. Тоді буде у нас шістнадцять ікс квадрат. Мінус, ось він. Взяли два, множу на чотири ікс і просто на один, мінус уже врахований тут. два на чотири ікс це вісім ікс помножити на один, вісім ікс залишається. Плюс b квадрат, один в квадраті це один. Ось тепер тут ми перемножаємо. Кому складно, хто плутається зі знаком, я пропоную так. Мінус залишили, дужку відкрили, порозкривали, ось тут перемножили і потім відкриваємо ще дужку. А можна одразу враховувати цей знак мінус. Що це означає? Що знак кожного доданку буде змінюватись на протилежний. Ось я множу два ікс на шість ікс.
Це дванадцять ікс квадрат. І з урахуванням мінуса мінус дванадцять ікс квадрат. Далі два ікс на плюс п'ять – це десять ікс, з урахуванням мінуса мінус десять ікс. Мінус три на шість ікс, мінус вісімнадцять ікс і мінус плюс вісімнадцять ікс. Мінус три на плюс п'ять – це мінус п'ятнадцять, і ось цей мінус плюс п'ятнадцять. Більше. Тепер знов-таки можна усно розкривати і одразу множити на чотири. Можна записати ось так чотири, відкрити дужку і розкласти. Давайте я вам поступово покажу. Більшість все ж таки буде так, мабуть, робити. Ось чотири я залишаю і знов тут розкриваю по ось цій формулі. А це х, Б це два. Х квадрат мінус два на х і на два. чотири ікс і плюс b квадрат, тобто два в квадраті чотири. Додати шістнадцять. Давайте обчислимо шістнадцять ікс квадрат мінус дванадцять ікс квадрат. Це чотири ікс квадрат. Далі мінус вісім ікс плюс десять ікс це мінус вісімнадцять ікс і плюс вісімнадцять ікс це нуль. Ось так собі просто викреслюємо. Плюс один і плюс п'ятнадцять це плюс шістнадцять. Більше. Розкриваю дужки чотири на х квадрат, чотири ікс квадрат, чотири на мінус чотири ікс, мінус шістнадцять ікс, чотири на чотири, шістнадцять, і ще плюс шістнадцять, яке у нас було за умовою. Ну і тепер дивіться, можна переносити, а можна скористуватись тим самим, що й у рівняннях. Якщо у нас в обох частинах рівняння або нерівності є однакові доданки з точністю до знаку, то вони взаємознищуються. А можете перенести і там поскорочувати. Тепер мінус шістнадцять ікс я переношу в ліву сторону, буде шістнадцять ікс. Ось бачу, що тут ще було плюс шістнадцять і тут плюс шістнадцять, також однакові доданки викреслюю. Більше, ніж залишилось шістнадцять. І тепер позбуваємось від множника шістнадцять. Для цього ми шістнадцять поділили на шістнадцять, отримали один. Все, зображаємо на числовій осі х. Одиничка у нас число, зображається виколотою точкою, бо нерівність строга. Всі числа, які більше, ніж один, куточок дивиться в праву сторону від одного. І описуємо тепер множину розв'язків. Х належить ось від одного до плюс нескінченності.
Так, наступний приклад. Також давайте потренуємося із вами розкривати дужки, зводити подібні. Приклад такий. два ікс помножити на дужку три плюс вісім ікс. Мінус в дужках чотири ікс мінус три помножити на дужку чотири ікс плюс три. І все це більше або дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс. Перемножаємо два ікс на три – шість ікс. два ікс на плюс вісім ікс плюс два на вісім – шістнадцять, х на х, х квадрат. Тепер переходимо ось тут до другого доданку в лівій частині. Я бачу, що він складається із добутку двох виразів. Якщо уважно ви на них подивитеся, вони відрізняються чим? Знаком. Якщо я чотири ікс позначу через А собі, трійку через Б, то по суті ми з вами бачимо, що то є формула. Це різниця квадратів. А квадрат мінус Б квадрат. Знов таки, що у нашому випадку це буде? Давайте я поступово напишу, ось цей мінус залишили. Тепер а в квадраті, тобто чотири ікс в квадраті. чотири в квадраті – це шістнадцять, х в квадраті – це буде х квадрат. Мінус b квадрат. B – це три. три в квадраті – дев'ять. Права частина у нас залишилась без змін. Все, розкриваємо дужки. шість ікс плюс шістнадцять ікс квадрат мінус шістнадцять ікс квадрат плюс дев'ять більше або дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс. Дивимось, шістнадцять ікс квадрат і шістнадцять ікс квадрат ми скоротили. Нерівність стала у нас лінійною, класичною. Все, що з іксом, переносимо в ліву сторону, змінюючи знак доданку на протилежний. Все, що без ікса доданки, в праву сторону. Обчислюємо шість ікс мінус півтора ікс, це буде чотири цілих п'ять десятих ікс. Більше або дорівнює мінус дев'яти. І ділимо тепер мінус дев'ять на чотири з половиною. Отримуємо х більше або дорівнює, ну, то дуже просто, мінус дев'ять поділити на чотири з половиною – це два, тобто мінус два. Зображаємо на числовій осі х, відмічаємо точку два і мінус два і зафарбовуємо її, тому що нерівність не строга, і показуємо, де у нас знаходяться всі ось ці числа, що задовільняють даній умові. Прописуємо інтервалом х належить від мінус двох в квадратній дужці до плюс нескінченності. Все, відповідь готова. Ще один приклад. два ікс помножити на х мінус чотири мінус два ікс плюс п'ять помножити на х мінус десять. Все це менше, ніж два помножене на три цілих п'ять десятих х плюс п'ятдесят. Знов таки розкрити дужки. два ікс на х – два ікс квадрат. два ікс на мінус чотири – мінус вісім ікс. Ось тут давайте знов таки розкриваємо і одразу змінюємо знак. два ікс на х – два ікс квадрат. З урахуванням мінуса – мінус два ікс квадрат. два ікс на мінус десять – це мінус двадцять ікс і мінус плюс двадцять ікс. Далі, це ось це ми перемножили, плюс п'ять на х, плюс п'ять ікс і з урахуванням мінуса мінус п'ять ікс. Плюс п'ять на мінус десять – це мінус п'ятдесят. І ось цей мінус плюс п'ятдесят. Все це менше. Розкриваємо в правій частині дужки два на три цілих п'ять десятих ікс – це сім ікс, плюс два на п'ятдесят – це буде сто. Видно, що в лівій частині ось два ікс квадрат і мінус два ікс ми змогли скоротити. Тепер ось тут мінус вісім ікс плюс двадцять ікс – це дванадцять ікс, дванадцять ікс мінус п'ять ікс – це сім ікс плюс п'ятдесят. І в лівій частині залишається сім ікс плюс сто. Можна перенести всі ікси в ліву сторону, і ви побачите, що вони поскорочуються. Можна застосувати властивість, що якщо в обох частинах нерівності у нас є, е, однакові доданки з однаковими знаками, то вони знищуються. І, по суті, наша нерівність з невідомим перетворюється в даному прикладі у числову. Числова нерівність п'ятдесят менше, ніж сто. І ось тут, коли у вас повністю знищились невідомі і нерівність з невідомим перетворилась у числову, можливі такі варіанти відповіді. Або розв'язків у нерівності немає, або їх безліч. Все залежить від тої числової нерівності, що є. Правильна вона у вас чи ні. п'ятдесят дійсно менше, ніж сто. То тут у нас безліч розв'язків.
Це що означає? Можна цього не зображати, головне правильно вміти описати інтервалом, що будь-яке число, яке б ми не взяли із множини дійсних чисел і не підставили ось сюди нерівність, завжди призведе до такого правильного результату. Тому відповідь або ми можемо записати ось так від мінус нескінченності до плюс нескінченності, це всі дійсні числа, або ще інша запис, якщо пригадаємо, як позначається множина усіх дійсних чисел, а позначається вона R, можна записати скорочено ось так. Тобто оці записи, вони еквівалентні, це одне й те саме. Ось таким чином розв'язуються у нас лінійні нерівності, в принципі, не складно. Головне, щоб ви розуміли, що коли ми обидві частини нерівності домножаємо або ділимо на від'ємне число, то для того, щоб нерівність залишалася правильною, тобто щоб ми отримали рівносильну нерівність, необхідно знак її змінити на протилежний. Дякую вам за увагу!